На дев'яносто два відсотки виконали план доходів до ужгородського бюджету за перший квартал цього року. Недофінансування пов'язують зі скороченням надходжень від податків із доходів фізичних осіб.
На жаль, йде скорочення кількості працюючих, значить, знижується активність підприємств міста.
п'ятнадцять мільйонів гривень недоотримала міська скарбниця в освітній галузі. Усе через те, що з ужгородського бюджету фінансують навчання в школах всіх дітей, зокрема і приїжджих з району.
Ви розумієте, що якщо дві тисячі дітей навчаються в закладах міста, і ми фінансуємо ці заклади, зарплата вчителів, енергоносії, там, вода, каналізація, за це платяться все гроші. А грошей в бюджеті на це нема. Ми звертаємося постійно до Мінфіну, щоб вони збільшили нам призначення, але поки що а воз і нині там.
Також учасники виконкому підвели підсумки опалювального сезону. Загалом його оцінили на добре. Усього в місті діє майже сотня автономних котелень, які запрацювали вчасно. Утім, деякі установи боргують перед містом за опалення.
Це у нас університет. Він сьогодні боргує нашому комунальному підприємству за послуги і теплопостачання мільйон сто гривень.
На засіданні виконкому говорили і про підготовку до купального сезону. Зокрема, затвердили місця для відпочинку біля води. Під міські пляжі виділили три ділянки на берегах річки Уж.
Це місце біля е, дитячої залізниці, близько тисячі квадратів. Це місце, де по набережній Студентській, парк Боздошський, і від провулку Нової до транспортного мосту в межах набережної Київської.
Наразі розпочалися роботи із облагородження майбутніх міських пляжів. Рішенням виконкому передбачено влаштувати водопостачання місць відпочинку, підвести освітлення та обстежити дно річки Уж біля визначених ділянок берега.